А кому адресована заява Сполучених Штатів Америки в даному разі на Радбезі, коли говорить нам американська представниця, що вона закликає Іран і закликає інші країни вплинути на можливі постачання? Кому вона це говорить?
Я думаю, що це заява, яка нагадує попереджувальний постріл у повітря. Тому що Іран і без того перебуває під достатньо потужними західними санкціями, але, як ми побачили, це не завадило Ірану виробляти безпілотники камікадзе, виробляти, до речі, балістичні ракети. Ну, це свідчить про те, що у цієї країни є достатньо потужний промисловий науковий потенціал. Тут треба розуміти, що, ну, як на мене, це пов'язано не тільки з прагненням Ірану всіляко допомагати Російській Федерації. Це прагнення, на мою думку, є тактичним. Тобто для Ірану, для тамтешніх, ну, як часом говорять, режиму Аятол, є, в принципі, однаково шкідливими і американські безбожники чи американські хрестоносці, і російські безбожники. Тому вони в цьому контексті, і, власне, сусіди суніти, які не сповідують основи шиїтської гілки ісламу. Тому Іран отримав такий сигнал, а опосередкованим адресатом сигналу, звичайно, є Китай. Тому що остання поведінка Китаю, ну, вона не засвідчує, що Китай готовий постачати зброю Росії.
Угу.
Я думаю, що якраз тут, знаєте, є, так би мовити, певні цінності для Китаю і цінності матеріальні. Ці цінності – це значний обсяг товарообігу Сполученими Штатами, і навіть його суттєве зменшення, воно буде для Сі Цзіньпіна суттєвою проблемою.
Угу. Але чому виходить так, що КНДР, от її економіка цієї країни, яка продовжує продавати і буде ще продавати, судячи з, збирається принаймні, судячи з цієї заяви зброю вагнерівцям, припустимо, КНДРівська економіка точно існує за значної підтримки, бодай закривання очей на багато чого, або такої тіньової підтримки Китаю. Іран теж має подібну руку допомоги чи якісь сприятливі ринки для себе китайські і якусь допомогу звідти. Чому до Китаю звертається в даному разі американська представниця, ну так, завуальовано і опосередковано роблячи таку заяву?
Тому що в інавгураційній промові Байдена, яка прозвучала майже 2 роки тому, саме Китай названий головним суперником для Сполучених Штатів. Росія сприймається Сполученими Штатами як, ну, скажімо так, більш дрібний
Угу.
фактор впливу і я б сказав, менша загроза. Тому, відповідно, ми бачимо ці моменти і на них маємо відповідним чином реагувати. Це не означає, що все відбудеться от просто, ну, от тут і зараз. Але це з одного боку. Але з іншого боку, коли десь в інформаційній стрічці промайнуло те, що Іран отримує винищувачі Су-35 російські, то це свідчить про те, що, ну, швидше за все, це щонайменше бартерний обмін.
Угу.
Ну, ніхто не знає, напевне, крім тих, хто підписував відповідні угоди, який там розрахунок,
Угу.
скільки чого обмінюють. Але факт військово-технічної співпраці між Іраном і Російською Федерацією, він є очевидним.
Угу. Ну, в Ірані справи в економіці, принаймні, точно вже не дуже прості. Якщо Іран піднімає практично вдвічі, наприклад, ціну нафти своєї, яку продає Сирії, посилаючись на те, що просто економічна ситуація, така економічна кон'юнктура, що інакше діяти не може. І, ну, фактично в одних статтях журналісти пишуть, що Іран 30-40% населення просто вже перебуває за межею бідності, і тому ясно, що не так-то просто. А чим Китай може і як вплинути на Іран на поточний момент? Які важелі у нього є?
Ну, знову таки, це ринок для іранських енергоресурсів насамперед. І, відповідно, ну, тут треба бути енергетичним експертом для того, щоб сказати більш фахово, прокоментувати, як можна розвиватися ситуацію, ну, гратися з ціною нафти.
Угу.
Але ви розумієте, що коли країни Групи Семи поставили межу для ціни нафти російської, то очевидно, що інші країни будуть намагатися більш активно діяти в цьому плані,
Угу. Пане Євгене, і...
продаючи власні енергоресурси.
Угу. Пане Євгене, і от якщо так ніби підсумувати цю китайську, принаймні, лінію, так, китайський трек в даному разі, чи є у вас ну, певний оптимізм, оптимістичне бачення, що Китай дослухається? Бо в офіційній риториці, те, про що ми говоримо, Китай заявляє, ми взагалі не знали, що Росія збирається нападати, ми не будемо підтримувати, ми проти погроз ядерною зброєю, припустимо. Але от ці сателіти або ті країни, які якось співпрацюють із Китаєм, ну та ж КНДР, постачають, і виходить, що Китай як мінімум не перешкоджає цьому. Ну, як мінімум, як максимум, може якусь іншу і ще інших зусиль докладає. Чи ви гадаєте, Китай відреагує на подібні заклики чи якісь інші тиски, які, можливо, менш публічно чиняться на нього, щоби обмежити можливості Ірану в постачанні ось таких балістичних ракет?
Ви знаєте, є суттєвий момент для посилення впливу, у всякому разі, ну, я б сказав, для певної аргументації, це наявність українського посольства в Китаї. Але є одна проблема. Посольство є, але там вже 23 місяці, вдумайтесь, 23 місяці немає посла. Сергій Камишев, останній посол України, помер в Пекіні в лютому 21-го року. І з того часу посла там нема. Ну, ми часто мислимо стереотипами, але ви розумієте, що відсутність посла протягом такого тривалого періоду в країні, яка є постійним членом Ради безпеки ООН і є ядерною державою, із якою ще в 2021 році у нас був найбільший товарообіг, це, ну, як би так сказати, це жовта картка нашому МЗС і Офісу президента, бо зовнішню політику у нас зараз спрямовує, звичайно, Офіс президента, а не Міністерство закордонних справ.
Угу. Угу.
Це мало для кого секрет, хто за цим стежить. Відповідно, ну, мені, звичайно, вже в різноманітних обговореннях фахові дипломати, а я не є фаховим дипломатом, це теж не секрет, говорили, ну, там, звичайно, що ж там Китай, але, знаєте, це нагадує анекдот про людину, яка потерпала, а їй то човен повз неї проплив, а вона відмовилась, то якусь дошку прибило до стовпа, за яке вона зачепилась, вона теж відмовилась. І потім людина таки помирає, потрапляє до чистилища, і Господь їй каже, ну треба ж було хоча б спробувати.
Угу.
Тобто треба хоча б пробувати, намагатися. Невже у нас в країні, яка мала власну дипломатичну школу ще з 40-х років ХХ століття і була серед засновників Організації Об'єднаних Націй, немає людини, яка може поїхати послом до Китаю? Про яку ми тоді власну зовнішньополітичну суб'єктність говоримо?
Угу.
В якому місці, даруйте?